Вітаю на Першому Подільському. Рівень довіри українців до президента зріс. Поліція знешкодила злочинну організацію наркоторгівців «Біле братерство». На Хмельниччину із Латвії екстрадували тридцятип'ятирічного шепетівчанина. вісімнадцятирічна дівчина продавала наркотики у Старокостянтинові. Впродовж п'яти хвилин розповім деталі. Рівень довіри до президента України зріс до шістдесяти семи відсотків на тлі загострення відносин із Сполученими Штатами Америки. Такі дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. У період з чотирнадцятого лютого по четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року рівень довіри до Володимира Зеленського зріс до шістдесяти семи відсотків, а частка тих, хто не довіряє, знизилася до двадцяти дев'яти відсотків. У порівнянні із станом на першу половину лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до загострення відносин України і США п'ятдесят сім відсотків довіряли Володимиру Зеленському, не довіряли тридцять сім відсотків. На Дніпропетровщині знешкодили злочинну організацію наркоторговців «Біле братерство», які збували до тридцяти п'яти тисяч доз психотропів на місяць. Про це повідомляє Нацполіція. Структура організації складалася із кількох відокремлених ланок і налічувала понад два десятки осіб. За даними слідства, п'ятдесятирічний кримінальний авторитет, організатор цього е, братства налагодив наркобізнес на території міста Нікополя та міста Покрова Дніпропетровської області. До протиправної діяльності залучив ще п'ятнадцять осіб. І цей наркобізнес приносив їм понад дванадцять мільйонів гривень щомісяця. шістнадцять фігурантів отримали підозри, десять із них затримали. Завершено ліквідацію наслідків удару російського Б П Л А на об'єкт укриття Чорнобильської АЕС. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Проте моніторинг стану об'єкту триває. Вшанували полеглого захисника. У Кам'янці-Подільському на фасаді ліцею номер сім відкрили меморіальну дошку герою Володимиру Мартинюку. тридцятичотирирічний молодший сержант загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Безіменне Херсонської області. Півтора роки вважався зниклим безвісти. Поховали захисника на меморіальній алеї слави міського кладовища у Кам'янці-Подільському. Рішенням сорок другої сесії герою присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського». Посмертно. Вічна слава та шана полеглому захисникові, співчуття рідним.
На Хмельниччині вісімнадцятирічна дівчина торгувала синтетичними наркотиками Пі Ві Пі. Правоохоронці викрали жительку міста Старокостянтинів, яка зустрічалася із клієнтами за місцем свого проживання і особисто передавала наркотики за готівку. Задокументувавши декілька фактів злочинного збуту, поліція затримала наркодилерку, їй оголошена підозра. Санкція статті передбачає до десяти років тюрми із конфіскацією майна. До України екстрадовано тридцятип'ятирічного шепетівчанина, який після вчинення низки злочинів втік до Латвійської Республіки. У грудні минулого року його затримали на території Латвії, а вже третього березня дві тисячі двадцять п'ятого передали українським правоохоронцям. За даними слідства, у дві тисячі сімнадцятому році у місті Шепетівка підозрюваний вчинив хуліганство, незаконно зберігав бойові припаси і вчинив насильство щодо своєї співмешканки. Після того покинув Україну та був оголошений у міжнародний розшук. Його спільника, до слова, засудили до восьми років позбавлення волі. Римські динарії та частину давнього списа київські митники передали до Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Срібні монети митники виявили у поштовому відправленні до С Ш А, яке намагалися надіслати як сувенір. Частину спису намагалися вивезти до Великобританії, задекларувавши її як декоративну репліку. Це вже не перший випадок, коли київські митники повертають до заповідника у Меджибожі Хмельницького району культурні цінності. Минулого разу це був клинок римського меча, що датується першим-третім століттям нашої ери. І це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся. Дбайте про інформаційну гігієну та ментальне здоров'я, а ще про наших відважних захисників та захисниць. Тож підтримуємо українське військо. Слава Україні! Героям слава!